Мир вам, брати і сестри, слухачі Слова Божого. Я хочу закликати всіх вас і себе до молитви перед нашим заняттям. Будемо молитись. Господь і Бог, дякую Тобі, що ми можемо знати ім'я Твоє святе, можемо пізнавати Твою волю через Слово, через Твої заповіді. Я дякую Тобі за поміч, яка приходить з гори, з неба. Дякую Тобі за благодать і милосердя. Дякую Тобі за слова живі і об'явлення, які ми сьогодні будемо роздумувати над ними. Благослови, освяти благодаттю Твоєю, прибудь з нами Твоїм Духом Святим, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми сьогодні продовжимо вивчення об'явлення. Ми приходимо до 22 розділу. Це заключний розділ цієї книги і всього священного писання. Минулий раз ми з вами вивчали Новий Єрусалим, Єрусалим, який в вічності. Це навіть не Єрусалим тисячолітнього царства, але це Єрусалим вічності. Написано нове небо і нова земля, на яких перебуває правда. І апостол Іван нам описує те, що він бачив, що він чув, що йому було показано, деколи в деталях, доступних для нас, щоб ми зрозуміли, до якого насліддя нас покликав Господь. 21 розділ нам описує Іван Новий Єрусалим, з чого він збудований, які його вулиці, які його підвалини і матеріал, з якого він збудований. І навіть тих, хто буде там перебувати. 22 розділ ми прочитаємо декілька ще віршів, які далі описують цей Єрусалим. І потім наступний раз ми будемо мати заключне вивчення цієї книги. Тому прочитаємо сьогодні 22 розділ і з першого вірша по 9. І він, ми розуміємо, він це ангел, який показує Івану. І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця. Посеред його вулиці і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить 12 раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде. І буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому. І побачать лице його, а ім'я його на їхніх чолах.
А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь, Бог, а вони царюватимуть вічні віки. І сказав він до мене: це вірні й правдиві слова, а Господь, Бог духів пророчих, послав свого ангела, що він показав своїм рабам, що незабаром статися мусить. Ото незабаром приходжу. Блажений, хто зберігає пророчі слова цієї книги. І я, Іван, чув і бачив оце. А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому. І сказав він до мене: та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися. З першого вірша по п'ятий ми читаємо описання Єрусалиму далі, і тих, хто там перебуває. І після цього якби заключні фрази цієї книги і цього об'явлення, яке отримав Іван. Тому перший вірш нам каже, що показав він мені чисту ріку живої води. Хто показав? Як я вже зауважив, це один із семи ангелів. Можемо вернутися в 21 розділ, 9 вірш. Написано: «І прийшов до мене один із семи ангелів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та промовив до мене, говорячи: ходи, покажу я тобі наречену жону Агнця». І цей ангел, якого послав Господь, він показує Івану. І ми, як завжди, читаємо в багатьох віршах цієї книги, що те, що Іван пише, він бачив, переживав, і навіть в багатьох випадках він є учасником цього об'явлення. Він сам там, він перенесений в часі. І йому показано те, що чекає на вибраних Агнця. І показав мені чисту ріку живої води. Об'явлення, перший розділ, перший вірш, він починається так: об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показав своїм рабам. Щоб показати. Це не видумка поета, автора, письменника, не фантазія думок його. Але Іван пише нам як свідок. Він мені показав, він бачив. Він бачив кольори, матеріал і те дивне, з чого зроблений це був Єрусалим. 21 розділ, 9 вірш ми з вами читали, де сказано було Івану: «Іди, я покажу тобі». Господь і Бог показує. Він той, який знає наперед. Він той, який перебуває поза часом. І він це Івану показав, щоб він описав і для нас. І що він побачив? Показав ясну ріку живої води, мов кришталь, що випливала з престолу Бога Агнця. Ми знаємо, що зараз на землі, на якій ми перебуваємо, є цикл водяний, коли Опадає дощ, він наповнює джерела ріки, вони течуть до моря, до океана, де випаровується ця волога, і вона йде в хмари, і потім наповнюються хмари водою і опадають знов на землю. І цей цикл повторюється. В новому небі, новій землі цей цикл не існує, тому що ми читаємо зауваження апостола Івана, який сказав, що моря там вже не буде. Розумію, що цей цикл, він не існує так, як на землі, але нам описана ріка живої води, вода, яка тече, від якої можуть вживати жителі Нового Єрусалима, нового неба і нової землі, від якого на березі яких дерева ростуть. Ми про це далі будемо читати. Тобто це ріка виходить, щоб напувати. І вона буде виходити з престолу Бога і Агнця. Ми бачимо, що все джерела, світло – це все з Божої присутності. Там немає сонця або місяця, в цьому немає потреби. Це особливий стан. І в центрі всього це Бог. Другий вірш. Посеред його вулиці, по цей бік і по той бік дерево життя. Вулиці нам описані. Що вони були? Вони були з чистого золота. І золото було прозоре. Що було на цих ще вулицях? Було дерево життя. Тобто ми бачимо, що те, в чому посаджена була Єва і Адам при створенні, прекрасне місце, відділене на землі. Там було дерево життя, там було інше дерево пізнання добра і зла. І швидше всього від дерева життя Адам і Єва мали право вживати. Тому що після того, як вони були вигнані, і одна з причин, чому були вони вигнані, що вони не вкусили від дерева життя і в цьому грісі не жили вічно. Ми бачимо, що до цього дерева зараз мають доступ всі жителі, хто перебуває у Єрусалимі. І всі, які перебувають в вічності, у блаженстві, вони мають право звідти їсти. І воно що? Родить 12 раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. Трошки, щоб для нас було ясніше, вздоровлення народів – це не просто народи хворі були чимось, і вони вздоровлені. Але слово «вздоровлення» – це якби терапевтичні здібності цього дерева, це підтримання чогось. І тому Так тут написано, листя дерев на вздоровлення народів. Ще одна деталь, яку ми помічаємо і в 21-му, і в 22 розділі, що народи не зникли у мільярдах спасених, але є певне розділення в розумінні, певні характеристики, які зберігаються там у вічності цих народів. Тому говориться про царів земських, 24-й вірш 21 розділу, і говориться про народи, 21 розділ, 24 вірш. Народи ходитимуть у світлі його, і земські царі принесуть свою славу до нього. І знову 26 вірш, як я вже нагадував, принесуть до нього славу і честь народів. Тобто у вічності, як це буде, ми не можемо достовірно знати, бо нам не відкрито все. Але ми бачимо, що народи будуть зберігати свою відмінність один від одним. І, напевно, представники народів, вони будуть мати відмінність. Третій вірш цього розділу. І жодного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога і Агнця. Жодного прокляття не буде. Чому Іван це наголошує, і йому це було відкрите? Тому що земля, на якій живемо ми, вона проклята через гріх людини. Про це сам Господь сказав в третьому розділі Буття, там 16 по 19 вірш, і до Адама сказав: проклята через тебе земля. І ця земля, вона це несе прокляття. Це можуть сказати фермери, які можуть садити, працювати і нічого з неї не отримати по причині нестачі дощу, або забагато дощу, або вітру, або інші погодні умови. І над цим треба важко працювати, щоб принесла земля ці плоди. І про це так само написано в Захарії, 14 розділ, 11 вірш. «І осядуть у ньому, тобто в Єрусалимі, народи, і закляття вже не буде». Тобто не буде того, що Господь виголосив. Давайте ми прочитаємо навіть це закляття, щоб нам було зрозуміло, про що говорить Іван. І він про це наголошує. Буття, 3 розділ із 16-го, можемо навіть взяти з 17-го вірша. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя, терниною і осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті лиця свого ти їстимеш хліб, аж доки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Тобто для того, щоб обробити її, як фермер Потрібно проливати піт. У поті лиця ти їстимеш хліб. В розумінні не просто ти їсти будеш і мати виділення пітні, але ти будеш працювати важко в поті лиця, щоб щось взяти з неї і щоб їсти. Які були умови до падіння? Напевно, прекрасні. Приносило все сторицею або повний плід. І у вічності в Новому Єрусалимі щось буде подібне, не буде прокляття, не буде те, що Господь виголосив. Це стосується всього, в чому будуть перебувати спасенні люди. Читаємо четвертий вірш. І побачать лице його, а ім'я його на їхніх чолах. Хто це такі будуть? Це раби його, про що говорить третій вірш. Раби його будуть служити йому, будуть служити для Бога і Агнця. Це особливо те, що Господь приготував для спасених. Це служити в присутності Божій, бути близько з Ним, бачити Його лице. Тому що ніхто з людей не міг бачити Його лиця. Навіть коли, пам'ятаєте, Мойсей просив, казав: Господи, покажи мені. І він сказав: ти не можеш бачити мого лиця. Праведник, який виконував волю Божу, який заступався за народ Божий, він цього не міг зробити. Це було неможливо. Людина грішна не могла бачити лице Боже і залишитись живою. Він тільки побачив ззаду. Йому було відкрито це. Але спасені будуть перебувати з Богом. Псалом 17, 15 вірш. «Я вправді побачу обличчя Твоє, і, збудившись, буду насичатись Твоїм образом». Це блаженство кожної спасеної людини. Ми це можемо переживати зараз, коли ми перебуваємо з Богом. Не бачачи лиця, ми можемо перебувати в блаженстві Його, насичуватися Його образом. Але в вічності ми розуміємо, наскільки це буде більше прекрасніше. А сам Ісус Христос сказав: блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Матфія, 5 розділ, 8 вірш. Блаженні чисті серцем. Ті, що не просто чисті говорять про це, що вони чисті, а дійсно чистота, яку бачить Бог. Івана, 1 розділ, 18 вірш. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, він явив. Явив його характер, його образ, його наміри.
Тому що наш Бог єдиний, який має безсмертя. Апостол Павло написав до Тимофія: ніхто Бога ніколи не бачив. 1 Тимофія 6,16. Єдиний, що має безсмертя, якого не бачив ніхто. І не може бачити. Це наголошує і апостол Павло, як було сказано і Мойсею. Але ті переможці, вони будуть з Богом. Вони його будуть бачити, його лице. Вони будуть мати ім'я його на своїх чолах. І вони будуть відмічені Богом. П'ятий вірш. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь, Бог, а вони царюватимуть на вічні віки. Ночі вже більше не буде. Ця думка, вона пронесена в 21 розділі і 22. Той цикл земний, який ми тут переживаємо, там ми переживати не будемо. Не буде земля обертатись кругом сонця, не буде обертатись навколо своєї осі, не буде змін звичайних, які ми переживаємо ніч і день, пори року. Цього більше не буде. Як це буде? В якому положенні земля буде перебувати? Чи це буде повністю нова створена в розумінні поза сонячною системою? Про це нам важко уявити. Ми тільки читаємо цей опис, а те, що насправді буде, ми переживемо як спасення, коли будемо з ним у вічності. Але Писання багато розкаже, що Господь буде світлом нашим. Навіть в Ісаї 60 розділ, 19 вірш написано: бо буде тобі вічним світлом Господь, і Він буде тобі за окрасу. Тобто в центрі всього цього буде Спаситель. І Господь, або з Господом ми будемо царювати, а вони царюватимуть вічні віки. Тобто ті спасені, раби Його, які послідували за Ним, які служили Йому. Даниїла 7 розділ 18 вірш і 27 вірш говорить про святих Всевишнього. Царюванню Його не буде кінця. Так само, як царюванню блаженству не буде кінця, так само і покаранню нечестивим не буде кінця. Про це сам Ісус сказав. Він сказав це Матфія 25 розділ, де будуть муки вічні, вічні віки. Читаємо 6 вірш. «І сказав він до мене», тобто ангел продовжує говорити. «І сказав він до мене, це вірні правдиві слова.
Це дійсно так. Це те, що дійсно виконається. Про це Об'явлення, перший розділ, перший вірш, так само нам каже, що об'явлення Ісуса Христа. І це дійсні Його слова, це правдиві. 19 розділ, 9 вірш цієї самої книги. Напиши: блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. Це блаженство напиши. Не просто передай з уст в уста, і при цьому втрачається певний зміст або певні слова, але напиши, відміть. Це насправді буде так. Той, хто сидить на престолі, він так сказав, що так буде. І нічого не зміниться. І це хто сказав? Бог духів пророчих. Той, хто промовляв в пророках Духом Святим від самого початку. І він продовжує промовляти зараз. І він говорить про це блаженство, яке буде у вічності. І він показав це. Він не залишив пророків без пізнання, але він кожному відкрив в тій мірі, якій він хотів відкрити. І він показав своїм рабам, що незабаром має статися. Тобто станеться це швидко. Час зміниться, все зміниться. Сьомий вірш. Ото незабаром приходжу. Блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги. Незабаром приходжу. Тобто це станеться не просто в часі швидко, але це стане раптово, без вагання. Об'явлення, 3 розділ, 11 вірш, до церкви Філадельфії було сказано: «Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш». Це сказано не тільки для віруючих у Філадельфії, але це сказано для кожного віруючого зараз. Я прийду незабаром. Це станеться дуже швидко. І яка відповідь церкви на це? 22 розділ з 20 вірша. Той, хто свідкує, говорить оце: я незабаром прийду. А церква відповідає: гряди, Господи Ісусе. Це наш стан серця повинен бути, наші думки про те, що зміниться. Навіть сказано в 22 розділі 9 вірш і потім 10, не запечат слів пророцтва цієї книги, бо час близький, він наближається. Якщо це було сказано 2000 років тому, тим більше зараз, наскільки близько ми наблизились до вічності. 8 вірш. І я, Іван, чув і бачив оце. Іван наголошує про це, як він наголошував в інших місцях. Я чув і бачив оце. Це був я, Іван, це не ніхто інший. Ніхто мені не передав цього. Але я сам бачив, я це чув. І що він чув?
Те, що він для нас описав. Все в деталях. В таких деталях, що нам важко вмістити. Навіть коли я вивчаю цю книгу і порівнюю із тлумачами, які тлумачили цю книгу 100 років тому, 200 років тому, 300 років тому, і які різні їхні думки. Наскільки для нас ця книга стала більше яснішою в останні дні, тому що багато що змінилось, і ми бачимо, до чого все йде. Бачимо цю вічність, бачимо зміни в людях, наскільки світ змінився і дозріває до суда Божого. Тому нам треба пам'ятати, що Господь незабаром прийде. І яка реакція була Івана, коли він почув та побачив оце? А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, що вклонитись йому. Ці об'явлення були настільки великі, захопили апостола Івана, що він впав, щоб вклонитись ангелу. І ми бачимо, ангел зупиняє Івана. Ніхто з ангелів не приймав поклоніння. Якщо ми бачимо, що навіть в Старому Завіті небожитель приймав поклоніння, це означає, що це не ангел, хоча він може писатися як представник неба, але швидше всього це Син Божий, який з'являвся до свого втілення. Це було як з Ісусом Навином і в інших місцях, де мужі Божі поклонялися небожителю, і він приймав цю славу. Ми знаємо, що ангели не приймають слави від людей, тому що одна слава належить Господу, які би вони великими не були, яку би вони справу велику не робили, але вони не приймають цієї слави. Один ангел прийняв славу. Він хотів цю славу, і ми знаємо його ім'я – Люцифер. І знаємо його падіння. 9-й вірш. І сказав він до мене: та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися. Його ангел зупиняє так само, як він зупиняв в 19 розділі. Пам'ятаєте, там були об'явлення, описані Іваном, і він впав до ніг ангела, щоб вклонитись йому. І він його застеріг: не роби цього, Богу твому поклонися. Ми знаємо, коли лукавий спокушував Ісуса Христа, то він вимагав цього. Він сказав: поклонися мені, я тобі все віддам, бо це мені дано. Ми бачимо, що ні при яких умовах не можна поклонятися небожителям ангелам. І причина тому пояснює сам ангел. Він що сказав?
Я співслуга твій і братів твоїх пророків. Я створіння таке, як і ви. Я служу для вас, співслуга твій та братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги. Це те, що сказано для Івана, і це сказано для нас. Якщо будь-хто вимагає славу, щоб поклонялись йому замість Бога, це лжевчитель, це представник не Божий, але представник темряви. Тому що ми знаємо той, хто захотів слави, і він був скинений, бо він її недостойний. І тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові твоєму вклонися. Брати і сестри, за те, що Господь нам відкрив це, ми повинні постійно славити нашого Бога. За те, що Він нас спас, Він для нас об'явився, Він нам показав свій план спасіння, Він поклав своє життя. Син Божий, єдинородний, помер за наші гріхи. Цей план спасіння – це Божий, ми повинні йому поклонитися і його славити. І за те, що Він для нас дав великі обітниці, дав живу надію, про яку ми читаємо тут. Наше перебування у вічності, воно буде прекрасне. Його важко описати. Ми бачимо, як Іван описує, і наскільки для нас воно незрозуміло до кінця, як це буде, який стан нас буде в цьому. Ми знаємо, що будемо перебувати нашим Господом Ісусом Христом. Ми будемо подібні до Нього, ми будемо з Ним царювати. Ми співнаслідники. Тому є причина сьогодні прославити нашого Бога і поклонитись єдиному Йому, нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Будемо молитися. Господи Боже, величезна Твоя милість, Твоє спасіння, Твоя добрість і Твоя благодать до нас, дітей Твоїх. Я дякую Тобі за ці об'явлення. Дякую Тобі за цю книгу. Дякую за Твоє покликання. Дякую за те, що Ти нам відкрив очі, кому поклонятися. І тому єдина слава належить Тобі, бо Ти Творець, Спаситель, і Ти ведеш нас до вічності. Прослався і благослови слухачів наших, і тих, хто працює в студії, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.